У місті Південному як ендокринолог я працюю на протязі шести місяців.
Мгм. А взагалі, е, які часто захворювання зараз зустрічаються тут?
Найчастіше до мене потрапляють люди з захворюваннями щитоподібної залози, цукровим діабетом другого типу та наднирників.
Мгм. А взагалі, е, як проводиться от лікування, профілактика захворювань?
Коли людина до мене приходить, я спочатку призначаю обстеження, людина його проходить і вже виходячи з результатів аналізів, я призначую лікування та, можливо, до обстеження, які необхідно буде зробити. План назначається відповідно віку, статі, приблизно на, спочатку на один місяць, а потім проводиться коригування, титрування доз відповідно до самопочуття людини.
Е,
Зараз дуже багато є е, аутоімунних захворювань, е, велика кількість зростає, і люди часто навіть не знають, що в них є ця хвороба, але погіршується стан здоров'я. І коли вона приходить до ендокринолога, їй часто діагностують саме цю хворобу, і люди, ну, люди там на гормонах сидять, як це правильно розкажіть. І на що варто звернути увагу, щоб привчасно виявити, щоб не погіршився стан здоров'я вже до критичного.
Якщо починати із самопочуття людини, то людина може звернути на увагу на те, що у неї підвищена втомлюваність, у неї нема сил нічого робити, навіть бажання нічого немає робити. Вона відчуває пітливість вночі особливо, випадає волосся. Тобто загалом людина відчуває просто слабкість, на яку зазвичай навіть в цей час ми не звертаємо уваги. Зачасту діагностують порушення щитоподібної залози навіть неврологи, психіатри, до яких звертаються люди. От. І е, по щасливому стеченню обстоятельств вони до мене попадають, і вже тоді відбувається саме діагностика. Я призначую мінімальні дози гормонів, і потім відбувається титрування, і на обличчя бачимо результат лікування пацієнта.
Якщо, якщо вчасно не виявити цю хворобу, які можуть бути наслідки?
Наслідком цих хвороб може бути порушення всмоктування кальцію, тобто остеопороз, розлади психіки може бути. Якщо це гіпертиреоз, якщо взяти його, то це може бути критичний стан людини, при якому можливий навіть летальний ісход. Трапляється ситуація, коли у людини, наприклад, є цукровий діабет другого типу, інсулінзалежний, або люди з цукровим діабетом першого типу, коли інсулін просто їм життєво необхідний. При виявленні даного захворювання починається призначення інсуліну. Чому починається? Тому що це відбувається на протязі деякого часу, починається призначення з мінімальних доз, виходячи із ваги віку пацієнта, мінімальні дози І подалі відбувається титрування. Тобто, в залежності від потреби людини підвищується або знижується доза інсуліну.
А от
Е, Чи багато звертається зараз жителів міста до вас? Е, Бачимо, черга <laughs> зараз під кабінетом.
Наразі так, дуже багато пацієнтів, ендокринолога не було, тобто тривалий час, а пацієнтів дуже багато, які потребують допомоги, потребують, знову ж таки, коригування, лікування, яке у більшій частини не відбувалося дуже давно, саме через важкість достатись до цього ендокринолога в області. Кому хтось і мобільний, хтось просто не витримує довгої переїзди. Так, на, наразі я бачу великі черги, до мене багато йде людей, що не може не радувати.
А чи приходять люди вже з такими запущеними захворюваннями і треба терміново якось коригувати- коригувати цю ситуацію?
З самого початку моєї практики тут е, одразу почались люди, перші мої випадки, перші відвідування. Це якраз декомпенсовані люди з цукровим діабетом, з цукрами тридцять та вище, яких я направляла вже на стаціонарне лікування, тому що дуже довго вони не відвідували лікаря, навіть не здавали аналізи.
Щоб виявити якусь хворобу, що відбувається? Якісь аналізи, тре- е, У З Д пройти, як відбувається?
Загалом призначаються як візуалізаційні, так і лабораторні обстеження. Зачасту, якщо це цукровий діабет, то це призначається глікований гемоглобін, це індекс кома, глюкоза. Якщо це захворювання щитоподібної залози, це обов'язково У З Д щитоподібної залози, черевної порожнини та, відповідно, гормони щитоподібної залози.
зараз е, так на піку є захворювання, інсулінорезистентність. Чи трапляються випадки взагалі у нас в Південному вони?
Почнемо з того, що з інсулінорезистентності і починається розвиток захворювання цукровий діабет, то так, дуже багато інсулінорезистентних випадків і на моїй практиці, і навіть просто спілкуючись з людьми на вулиці, так скажемо, в чергах, я це відмічаю, розумію, закликаю їх до мене приходити обстежуватися. Так, це дуже велика проблема і сподіваюсь, моя робота привнесе, покращить цю ситуацію в Південному, там будемо з цим активно боротися.
Я хворію як з початку війни. І у чотирьох спеціалістів обращалась, кардіолог, гастроэнтеролог и еще многих. Но много провела лечение, толку не было. А когда появилась доктор-эндокринолог у нас, я решила к ней записаться, и после ее посещения первого, после сдачи анализа, выяснилось, что у меня проблема со щитовидкой.
И оказывается, то лечение не давало эффекта. После назначения препаратов, сдачи анализов, у меня улучшилось состояние. Вот к ней я прихожу теперь каждый месяц и очень довольна. Грамотная, толковая, внимательная врач. Очень рада, что такая у нас появилась в Южном.
Угу. А взагалі, от ви сказали, під час, ну, це почалося під час війни спочатку, а були труднощі, я так розумію, з тим, що треба було шукати спеціалістів взагалі, і те, що їх у нас тут не вистачало.
Да. Да, да, это была проблема, это точно была проблема. А частные, там, где принимала, у нас пенсионеров не всегда хватало финансов пойти туда. И уже шли в последний момент, но так получилось, что у нас и частного не стало вот летом. Но я прошла все ады вот этого обследования, и столько средств выброшено было на лечение, и все бесполезно. Но после назначения одного препарата и сдачи анализа пошло улучшение, и вот сейчас идеальный анализ у меня.
А як ви взагалі дізнались про те, що у нас саме в поліклініці проводять прийом нові лікарі?
Я же часто тут посещаю эндокринолога, кардиолога, и поэтому узнала. Узнала, что появился новый врач. Хороший врач. Всем рекомендую обращаться к ней.
Те, що у нас з'являються нові лікарі, яких нам давно не вистачало, нові спеціальності, настільки це добре, що в місті вже от на місці є вони.
Да. Дуже добре. Дуже добре, бо нам, <clears throat> людям уже в преклонном возрасте, очень тяжело ехать, высиживать там. И тем более такие ситуации в Украине, что не знаешь, вернешься или нет. Спасибо большое.
Розкажіть, як давно взагалі ви ведете прийом вже в місті Південному?
Я в місті Південному працюю з квітня двадцять другого року. В, ведемо прийом, веду прийом в поліклінічному відділенні Південнів, Південнівської міської лікарні вже зараз.
А які взагалі зараз захворювання вони зустрічаються тут частіше?
Взагалі, в зв'язку з тим, що люди знаходяться в постійному стресовому стані, дуже збільшилася захворюваність на нейродерміти, екземи, а також приєдналися онкологічні захворювання шкіри. І взагалі наш регіон, він дуже сонячний, і тому всі і меланоми, і інші доброякісні захворювання шкіри, також доброякісні захворювання шкіри збільшилося в рази.
Також дуже багато на прийомі хворих із нейродермітами або атопічними дерматитами. Це захворювання, яке виникає із-за стресового стану людини. А так як ми знаходимося всі в стресовому стані, то це захворювання сильно поширене. Також із-за того, що стрес призводить до зниження імунітету людини, появилися інфекційні захворювання, збільшилися інфекційні захворювання, такі як герпесвірусні інфекції, а також мікробні захворювання шкіри, це екзема, контактні дерматити і так далі.
А от як взагалі проходить профілактика цих захворювань і лікування?
Обов'язково, коли людина вже закінчує курс лікування, ми наголошуємо, що потрібно робити для профілактики. Ми рекомендуємо і полівітамінну терапію, і застосування емолієнтів, які будуть покращувати стан шкіри,
Яка зараз найбільше поширена захворювання, з яким звертаються? От?
атопічний дерматит або нейродерміт. І це, цією хворобою хворіє до дев'яноста відсотків населення. Це не тільки в нас, не тільки в Одеській області, а по всій Україні. І зв'язано все це із стресом.
А він виліковний чи це вже хронічне? На,
Ми стараємося не, пере, не допустити переведення в хронічний стан. Треба е,
на початкових стадіях, можливо?
все це е, і на початку, і на початкових, і ми е, застосовуємо такі препарати, які будуть і профілактувати, і виліковувати. І тим більше, що у нас є процедурний кабінет, де ми можемо призначати і внутрішньовенні ін'єкції, і це як екстрена, екстрене лікування цього стану.
Я закінчую перший рік інтернатури. Всього інтернатура у мене два роки, тому попереду ще один рік. А, практика ну, доволі таки цікава, дуже багато пацієнтів, особливо дітей. А, зараз дуже багато захворювань, не дивлячись на те, що весна вірусної етіології, у діток отити найпоширеніші. Їх ми можемо дуже легко діагностувати за допомогою нашого обладнання, за допомогою лор-комбайну і ендоскопу, який у нас є. У нас є ендоскопи різних видів, що допомагає нам за допомогою спеціальної оптики, спеціальних градусів якомога краще продивитися простір барабан, барабанну перетинку, роздивитися всі анатомічні структури, що є важливо для нас, роздивитися також порожнину носа, також ми можемо глянути носоглотку, що для дітей також дуже важливо, тому що аденоїдити, і це все дуже є розповсюдженими захворюваннями для діток. А також, звичайно, проводимо огляд дорослих.
Також дивимося їх ендоскопом, діагностуємо все успішно і всі дуже задоволені, тому що, знаєте, так, коли вони самі можуть себе спостерігати на екрані, це одне. І всі, всім подобається такий огляд.
А як взагалі а, працює цей лор комбайн, якщо я не помиляюсь?
Да.
Як він працює взагалі і що саме?
Що там є, які функції його?
Так.
Ну, дивіться, основний функціонал – це там є підігрів для того, щоб, для того, щоб краще працював наш ендоскоп. Там є негатоскоп, тобто ми можемо безперешкодно і дивитися наші, у нас же ж також одна із наших діагностик – це рентгенологічні знімки, і тому за допомогою негатоскопу ми можемо просвітлювати і краще дивитися пазухи, все, що нам потрібно, всі анатомічні структури. Також там є те, що ви вже бачили, дитинки, ми проводили кукушкам по процю, за допомогою фізрозчину, за допомогою шприцу і відсмоктувача, аспіратора вакуумного ми можемо проводити таку маніпуляцію. Також можемо підключати нашу ендоскопічну апаратуру і, ну, в принципі, з основного, мабуть, все. Ну і, звісно, є лампа там зверху, також, якщо бачили, додаткове джерело освітлення.
Як взагалі е, подобається вам тут інтернатура і чи задоволені ви тут її проходите, чи набуваєте ви нового досвіду тут?
Ну, безперечно, досвіду нового набуваю, тому що це все, все, що після закінчення моїх шести курсів, це вже йде вузьконаправлена спеціальність. Я її вже здобуваю і, звісно, я бачу тут нові клінічні випадки, я бачу тут різні клінічні ситуації і, ну, вивчаю їх вже більш поглибніше. Мій куратор також має дуже великий стаж, вона <laughs> наполегливо навчає і передає мені всі свої навички та знання. І, в принципі, робить все можливе. Я їй дуже вдячна, вона робить все можливе для того, щоб випустити мене дійсно гідним спеціалістом. Я, ну, намагаюсь до неї прислухатися, до її досвіду, порад. І, ну, я задоволена своїм куратором, задоволена тими знаннями, які вона мені дає. Колектив дуже дружній, поліклі... ну, поліклінічний, також я ходжу до стаціонару. Там мене, ну, прийняли всі чудово. От я з першого серпня прийшла на інтернатуру і ем, жодних там нарікань на мене, і, і в мене нарікань, наприклад, на мого куратора не було. Тому я задоволена, що я, враховуючи складнощі нашого розподілу і умови, <laughs> в які поставили лікарів-інтернів, ем, я вважаю, що мені ще пощастило, тому що ем, зараз складна ситуація, на жаль, і я вважаю, що я знаходжусь в гарному місці.